Від неспроможності захопити Покровськ росіяни пішли в обхід через Гришине, це на північному заході. Заходили звично вже, тихо, малими групами, але спалились і були знищені. Сили оборони перерізають логістичні шляхи ворога на підступах до Покровська, а на інших маршрутах ставлять інженерні загородження, звітують у Генштабі. У противника колосальні втрати, він змушений задіювати оперативний резерв. Якщо в цифрах — мінус 1190 гвалтівників і убивць за минулу добу, 191 бойове зіткнення на передовій, на Покровському напрямку 62 атаки, Костянтинівському 29, Олександрівському 19 і Гуляйпільському 17 штурмів. Сили оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, засіб ППО і склад матеріально-технічного майна противника. Підбили три танки, 5 бойових броньованих машин, 41 артилерійську систему і 84 одиниці автомобільної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!